Я не можу відпустити цю людину, бо в мене ще є до нього почуття глибокі.
Ну, 90%, що вона літала до нього там. Вона мене так просила, щоб я відпустив, типу, давала зрозуміти, що для неї це важливо.
Мені, на жаль, треба їхати на роботу. Це дуже серйозний бренд.
Сука, ти піздуха!
Я зараз не можу відмовлятися. В нас дуже складна сімейна ситуація.
Тут, ну, типу,
Якого хуя її так тарабанили весь цей час сюди, аж до цього випуска? Прикиньте, яка хуєвша! Я просто в ахуї. Чому? Чому до неї було весь цей час упереджене в позитивну сторону ставлення? А вона ще й, блядь, виявляється, що ну там, да, я не знаю, ну в мене ще є якісь почуття до нього, теж я не знаю, як поступити. Ну це, звісно, добре, але тепер складається таке враження, що як то, ну бля, я ненавиджу, коли ми дивимось передачі, приходять люди, оці заговорщики, та там все постанова, все знято. Але тут тепер реально складається враження, як то вона тупо дала котлету, каже, мене потримайте, от наскільки можна довго, настільки й потримайте. Да, ми з Тарасом знайомі мільйон років, але ну мені треба посвітитися. Мені не можна в першому випуску вилетіти, але і зніматися я там типу сильно не буду.
Саме огидне в цьому всьому, що вона на тій першій вечірці прикривалася тим, що вона обезпечує всю сім'ю, вони не працюють, вони від мене залежні. Я така молодець, тримаю всю сім'ю, забезпечую, не можу їх покинути, не можу відмовитись від цього контракту. Боже, фу нахуй, фу, блядь, вона всіх нас просто насрала, всім нам нассала в уші, не то що Тарасу.